Недоброго ранку, полтавці. Вчора був дощ, і вчора у Полтаві знову все повторилось, знову впало дерево. Е, На жаль, впало на дитину, дитина травмована в лікарні. Ситуація абсолютно не нова. У Полтаві постійно падають дерева, постійно ми маємо цю проблему, постійний клінч у нас активістів-екологів, які кричать «не рубайте дерева», чиновників, які їх рубають, потім ведуться на заклики активістів і не рубають. І оцей весь скандал, на фоні нього втіхаря рубають дерева, ті, що треба під парковки, майданчики і так далі, і цього ніхто не помічає. І от врешті-решт падає дерево і травмує людину. І тоді починається, а що починається? От дивіться, центр міста, деревина на дитину, гірше бути не може. Е, як реагує наша влада місцева? Спеціально сьогодні помоніторила фейсбуки, інстаграми, соцмережі керівниці міста і її першого заступника. Ну, вважайте, дві головних людини. Що каже міська влада? Е, зайшла до Катерини Ямщикової, це В О е, очільника міста. Що вона пише? Сьогодні в громаді дерево травмувало дитину. На постійному зв'язку з лікарями. Медична допомога надається в повному обсязі. Негайно скликано позачергове засідання ТЕБ і Ен Ес, щоб заслухати всіх відповідальних. От за це ми і ухопимось. Значить, що сказала очільниця міста? Що про ситуацію вона знає, це вже добре. Що медична допомога надається в повному обсязі, тут ми перевірити не можемо, тому що на маму чи на батька, чи на когось з близьких травмованого хлопчика так ніхто і не вийшов. Е, скликано позачергове засідання. Подивимось на це позачергове засідання. Що ж там вирішили на цьому позачерговому засіданні? Читаємо. О двадцятій годині вечора вчора відбулось термінове засідання Комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій для вжиття посилених заходів щодо видалення аварійних дерев у громаді. Першочергово заслухали інформацію від директора Департаменту охорони здоров'я щодо стану травмованої дитини. Що ж ми дізналися про стан травмованої дитини? Надається вся необхідна медична допомога. Крапка. Люди добрі. Крапка.
Ніхто ні слова не сказав про стан дитини, легкої, середньої, важкої тяжкості травми. Якої допомоги конкретно необхідно? Надається вся необхідна медична допомога. Ну, реалі, це, це взагалі ні про що. Ну, це взагалі ні про що. Тобто журналіст там не сказала абсолютно нічого. Сховати той факт, що дитина травмована, неможливо, тому його прикрили е, інформацію про те, що надається вся необхідна допомога. Ну, нічого не сказали. Тобто абсолютно ніякої інформації немає. Ідемо далі. Про поточну ситуацію з деревами, може, скажуть. Під час засідання також заслухали директора декоративних культур, який прозвітував про поточну ситуацію та кількість аварійних дерев, що становлять потенційну небезпеку. Ну, давайте ж послухаємо. Наразі у громаді понад три тисячі аварійних дерев, які підлягають видаленню. Уже ми бачимо першу цифру хоча б. При цьому кількість змінюється, адже фахівці регулярно проводять обстеження по заявках мешканців громади. Силами комунального підприємства в дві тисячі двадцять п'ятому році було видалено вісімсот сорок дерев. У поточному році було вжито заходів для збіль... бла-бла-бла-бла-бла. Дальше. В общем, що ми знаємо з цього повідомлення? Що у Полтаві зараз три тисячі аварійних дерев, які треба видалити. За рік було видалено вісімсот сорок дерев. Ну, тро, менше, трохи менше, ніж третина. Давайте так. Чверть, чверть аварійних дерев було видалено у двадцять п'ятому році. Це з початку року. Ідемо далі. Окрім цього, заслухали інформацію щодо черговості видалення аварійних дерев. Серед іншого обговорили, ага, окрім цього, заслухали, серед іншого обговорили з представниками правоохоронних органів напрацювання ефективного механізму спільного врегулювання питань дискусійних ситуацій, що виникають із мешканцями під час видалення аварійних дерев. А я вам скажу людською мовою, про що йде мова. От я згадала як журналіст ситуацію, яка була років п'ять тому, мабуть, чи сім тому, дай Боже пам'яті, не згадаю. Коли, коли була, коли прийшли комунальники спилять дерево. Теж на тій самій вулиці, на Соборності, центральна вулиця Полтави, до них вибігли екоактивісти і мешканці дому і почали лементувати: не тронь дерево. Не тронь дерево, і там була така страшна заруба, і журналісти туди прийшли, всі довго кричали про те, що не треба трогати дерево, воно хороше, а потім і це дерево падає на кафе. От прямо на літній майданчик кафе люди тоді втікли, але дерево впало, а дерево хотіли зрубати, але екоактивісти не дали, бо воно хороше, не тронь дерево.
Що я хочу сказати? Що питання спилу дерев дуже дискусійне. Знову ж таки повторю ситуацію, коли спиляли дерева під парковку, мовчки, дуже швидко, ніхто ніякий екоактивіст і вискочить не встиг. Є таке. Це біля заводу «Лтава». Дуже нашумівший у Полтаві приклад, там тепер парковка автомобілів. Ще один нашумівший приклад, що не дали спиляти дерево екоактивісти, і дерево впало на кафе. Зараз дерево впало на дитину, дерево впало на дитячий майданчик, дуже сильно травмувало пенсіонера. Те, як дерева падають на автомобілі, у нас навіть мем є такий, що Полтава – це місто, в якому не треба ставити автомобіль під деревом під час дощу. От вони під час дощу і вітру падають. Недавно мені розповідали історію, що приїжджав іноземець у Полтаву, походив, походив і каже, у вас таке небезпечне місто. Ми ж таки зразу, що шахеди чи ще щось, він ні. Не про це, про те, що дуже багато старих дерев, вони ж можуть падати. Ну, ми знаємо, да, що можуть падати, ми це в курсі. Ще одна історія. Років двадцять тому, коли спиляли каштанову алею і засадили її новими каштанами, як кричали у місті активісти. Я тоді тільки прийшла в журналістику, і лементу було страшне, тому що нащо ви спиляли дерева, вони ж нікому не мішали, ми знаємо, які ви там каштани посадите, ніяких не посадите, і що? І посадили там каштани на місці старих аварійних дерев, просто під ноль спиляли всю каштанову алею. Посадили нові каштани, вони вже виросли і вже вони стають аварійними, до слова. Поки що ще не падали, а це справа часу. До того, що дерева треба спилювати. Але дерева треба спилювати там, де треба, там, де вони дійсно аварійні, а не там, де треба парковку чи, я не знаю, якийсь майданчик черговий. Займатися цим треба. Звітувати перед громадою треба. От що будуть спиляні дерева, отам-то й отам-то, приходьте, лементуйте, екоактивісти. Поганий варіант, але треба, ну, треба якось це цивілізовано робити. Дуже прикро, що про стан дитини сказано вскользь. Місцева влада, яка несе за це відповідальність, вона вскользь сказала, що, ну, що, що дитині надається якась то там допомога. Хоча, в принципі, ну, це дитина постраждала через роботу чи не роботу комунальних служб. І треба б це питання винести, тому що якщо позвонять журналісти, от зараз же ж буде про те, що ви, журналісти, позвоніть. Ну, що позвоніть? Ну, позвонить журналіст, і він почне вивідувати персональні дані, насправді, дитини. Ну, хто нам, як журналісту, це надасть цю інформацію? А от в управлінні охорони здоров'я чи в департаменті охорони здоров'я там точно знають усю інформацію, бо вона до них усіх, бо вона туди централізовано надходить. І не дають інформацію не клятим журналістам, які повинні зараз визвонювати, шукати лікарню, в якій лежить ця дитина, а департамент охорони здоров'я не захотів її надати. Чомусь.
Вважав, що це не потрібно. Сьогодні, до речі, у Полтаві буде збір журналістів. Будемо обговорювати про те, як намагатися комунікувати з міською владою, щоб вона нам надавала якусь інформацію. Можливо, це питання про дерево також піднімемо, бо, ну, бо ситуація якась патова, і вона роками, можу навіть припустити, що десятиліттями не вирішується. Повна закритість інформації тієї, що влада вважає не потрібно знати людям від журналістів. А хто, крім журналістів, це зможе винести на загал? Ніхто. Отакі справи.